Буревій стихає, утім його фінальні акорди жахають. Трагедія на Дніпропетровщині. Дворічний хлопчик випав з вікна квартири, дитина в комі. Невдалий фінал вдалого шопінгу у львівському аеропорту у жінки конфіскували брендових речей на понад 500 000 гривень. Більше півтисячі населених пунктів без електрики. Такі наслідки негоди підсумували у 15 областях. Повідомляють в ДСНС України. Загинули двоє людей на Вінниччині та Житомирщині. Ще троє травмовані у Миколаєві та Києві. Ураганом зірвало чи пошкодило дахи більше 300 будівель. Повалило щонайменше 150 дерев. Буревій, який 2 доби бушував в Україні, сьогодні потроху вщухатиме. Швидкість вітру, за прогнозами, зменшиться удвічі. Усю цю ніч у посиленому режимі чергували надзвичайники на Полтавщині. Туди буревій дійшов надвечір, і першими жертвами стали невдало припарковані авто. А у Вінниці велетенська тополя впала на п'ятиповерхівку і повибивала вікна. Люди викликали експертів і хочуть позиватися до суду.
Моя рама, вікно повністю вивалено, і стекло по всій кухні знаходиться. Все побило посуду, холодильник перекинуло. В общем, взагалі жах просто було дивитися на це все, що там трапилося.
Пішли за вітром стоси аркушів судових справ здійняв буревій із приміщення Київського апеляційного суду. Документи через прочинене вікно розлетілися Солом'янською площею, засмітили проїжджу частину та прилеглий цвинтар, передає портал «Київ оперативний». У канцелярії суду можливі наслідки таких втрат поки не коментують. Дворічний хлопчик випав із вікна квартири на Дніпропетровщині, дитина в комі. Батьки кажуть, вони були на кухні, син один грався у кімнаті. Забрався на підвіконня, відкрив вікно та випав з нього. Попри висоту близько 7 метрів, це другий поверх будинку, дитина важко травмувалася. Прогнозів лікарі поки ніяких не роблять. У поліції кажуть, аби на вікнах були спеціальні замки, які не дозволяють дитині відчинити вікно, трагедії можна було уникнути.
Попередньо це благонадійна сім'я, будь-яких питань з боку правоохоронців до них немає. Однак такі випадки вони бувають не тільки у тих сім'ях, які стоять на обліку, а й звичайних сім'ях.
Продавали дівчат у сексуальне рабство до Росії. На Харківщині затримали молодих жінок, які організували нелегальний бізнес у Дніпрі. Вербували красунь в інтернеті, пропонували роботу у Воронежі, переправляли їх через кордон і продавали далі до сексуального рабства. За кожну жертву одержували близько 3,5 тисяч гривень. Під час чергової переправи одну із сутенерок затримали. Вона намагалася вивезти до Росії двох дівчат. За це їй та напарниці, яка зараз у розшуку, загрожує до 12 років в'язниці.
5 тисяч пляшок з десяток автошин, дерево та звичайна вата. Неподалік Тернополя родина вчителів побудувала дивовижний будинок із непотребу. Господарі переконують, і матеріали, і планування оселі добирали так, щоб на обігрівання витрачати якнайменше. Сьогодні перевірили, чи вдалося зекономити та чи затишно в такому будинку.
Сам купол – це вже енергоефективно, тому що повітря циркулює.
Молоде подружжя вчителів мріяло про власне житло. Назбирати грошей не сподівалися, тож поклалися на власну кмітливість. У незвичайному будівництві допомагали родичі. Фундамент з підвалом звели з використанням пляшок. Така подушка зі скляної тари добре зберігає тепло.
Економія цеглі, тепло дає, тому що підвал став набагато теплішим. Ну і, знаєте, навіть просто вигляд зовнішній.
Утеплювали ми між ці трикутники, ставили мінвату, ну і, звичайно, гідробар'єр, і паробар'єр. І тоді зовні бітумною черепицею, а всередині ми вирішили вагонкою.
На все про все знадобилося 5 тисяч порожніх скляних пляшок. Збирали їх усією родиною у найближчій лісосмузі. Та це не єдині елементи оселі, створені зі сміття.
Я думаю, валяються колеса, давайте використаємо для сходів. Так само ми наповнили їх от відсівом звичайним від піску. І зверху намагалися залити стяжкою.
Площа будинку більше 100 квадратних метрів. На першому поверсі вітальня та кухня, а на другому – дві спальні кімнати. Опалювати приміщення вирішили теж в оригінальний спосіб.
На дровах піч, але вона зроблена не проста, просто тандир перевернутий другим боком.
А щоб зекономити ще й на електриці, згодом дах будинку обладнають сонячними панелями. Утім, відзначати входини Володимир з дружиною планують уже за кілька тижнів. З Тернопільської області Михайло Єремишин, Сергій Бодак. Сьогодні канал «Україна».
Замість пенсії на пуанти балетну школу для дорослих створили у Львові. Найстаршій учениці 65. Дивіться далі у випуску. Невдалий фінал вдалого шопінгу у Львові. У жіночки конфіскували брендових речей на понад 500 000 гривень. Везла їх з Італії, з Мілану. В аеропорту 49-річна львів'янка пішла одразу зеленим коридором. Тобто засвідчила, що не везе товарів, які підлягають оподаткуванню. Та в митників закралася підозра, і вже при посиленому огляді у валізах знайшли пакети товарів з етикетками відомих світових брендів. Пані визнала, що товар її, навіть показала чеки. Утім, речі вилучили, а справу скерували до суду. Нагадаю, безмитно можна провозити до України покупки до 500 євро. Це трохи менше 15 тисяч гривень.
Побили та кинули помирати. Напівживу кицьку знайшли в одній із багатоповерхівок Дніпра. Покалічену тварину накрили брудною ганчіркою та полишили без тями на призволяще. Кому пухнаста заважала, мешканці будинку і гадки не мають.
2 роки Нора живе в цьому під'їзді. Саме тут днями зранку її знайшли закривавленою. Що сталося тієї ночі, мешканці лише здогадуються.
Ее жестоко били по голове палкой. Рядом лежала палка. Это мог сделать только человек.
Жахливі підозри підтвердив ветеринар. Знущалися з тварини навмисно.
Это черепно-мозговая?
Волонтери і не сподівалися, що з такими травмами Нора протягне хоча б добу.
Норе приписали уколы, нейропрепараты, чтобы восстановить работу мозга. Сейчас кошка немного пришла в себя, у нее есть положительная динамика.
Лікує кицьку серед іншого і увага нової подружки. Місячне цуценя не відходить від Нори ані на крок. Волонтери б'ють на сполох. Щотижня лише у Дніпрі люди вбивають або калічать десятки тварин. За таку жорстокість штраф 8,5 тисяч гривень або ж 7 років тюрми. Утім, почасти садистів тішить безкарність.
За минулий рік було 20 звернень стосовно жорстокого поводження з тваринами. І було винесено два адмінпротоколи стосовно цього та відкрито одне кримінальне провадження.
Знущання з безхатніх тварин бувають особливо моторошними. І чому це коїться, знають психологи.
Иногда люди это делают тайно. В этом случае они, скорее всего, просто пытаются перенести те негативные эмоции, которые они пережили сами или в детстве, или уже во взрослом возрасте, на животных, потому что те слабее и, в принципе, легко поймать там кота или собаку во дворе и спустить на них злость.
Жорстоке поводження з тваринами за українськими законами з минулого року більше не адміністративний, а карний злочин. Тож тепер за такі знущання можуть посадити за ґрати навіть без права на умовне звільнення. З Дніпра Юлія Звягінцева, Євген Олінський, Андрій Миронюк. Сьогодні канал «Україна».
5 років, кілька годинних тренувань. Саме стільки знадобилося юному американцеві, щоб за лічені секунди скласти кубика Рубіка ногами і потрапити до книги рекордів Гіннеса.
17 секунд потрібно цьому хлопцеві, щоб скласти кубика Рубіка. Він спідкубер-чемпіон. Працює зосереджено, втім усміхається. Зараз у нього не змагання, лише демонстрація вміння в Національному музеї математики у Нью-Йорку. Рекордсменом Даніель Роуз Левін став торік.
Я почав складати кубика Рубіка, коли мені було 11, тобто 5 років тому. В мене непогано виходило, почав брати участь у змаганнях, зрозумів, що можу ще ліпше. Тоді почав багато тренуватися і нарешті встановив рекорд.
Даніель тренується щодня по кілька годин. Твердить, це необхідно. Офіційні змагання зі швидкісного складання кубика Рубіка організовує Всесвітня асоціація кубингу. Категорії різні: є збирання кубика ногами, є однією рукою. Даніель нагадує, чемпіонат Європи, Азії та світу зі спідкубингу проходить щороку. А кубик Рубіка ось уже більше 4 десятиліть лишається світовим лідером за кількістю продажів. Галина Баланович, сьогодні, канал «Україна».
Замість пенсії на пуанти. Балетну школу для дорослих створили у Львові. Найстаршій учениці 65 років. Сьогодні побували на занятті у поважних танцівниць. Олександра Стасишин під враженням.
Закрили. Раз, куди б'є ззаду.
Вони не лише вивчили термінологію, а й вправно виконують біля станка всі балетні па. Найстаршу групу балетної школи у Львові 50+ відвідує два десятки учениць. Людмила – одна з наймолодших, їй 56. Танцями займалася ще в дитинстві.
Всегда было у меня желание как-то повторить. Знание где-то у меня на подсознании записалось. Я довольна, что повторяю все. Не стыдно. Сложнее, чем гимнастика, чем аэробика, чем йога. Тут очень нужно выкладываться.
Важко, але результативно. За кілька місяців тренувань 65-річна Валентина вже сідає на шпагат. Зізнається, раніше з балетом ніколи не була пов'язана, а тепер не лише знає трюки, а й позбулася чи не усіх хвороб.
Легкість, м'якість. По-перше, в мене сколіоз, випрямився позвоночник. Я рівно стала ходити. В мене став, коли я не займалася, в мене став рости горб. Я сама якби молодію.
Від своїх дорослих учениць не очікувала аж таких вагомих результатів, каже тренерка Олена Гунька. Та переконалася, вони старанніші та відповідальніші за молодших, а їхній вік не привід для попусту.
Спершу трохи соромились. Видно результат, я була цьому дуже здивована. І спинки покращуються, і підйоми дотягуються. Вдячні учні. Тобто вони знають, що вони от кожного разу приходять, вони отримати, і вони тягнуть ту інформацію в тебе.
Заснувала балетну школу для дорослих балерина з 30-річним стажем Євгенія Коршунова. Переконана, навчитися балету може кожен, а ще це чудовий спосіб омолодитися.
Покращується травлення, осанка, суглоби всі, хребет перестає боліти. Тут ти можеш прийти і просто від всього відкреслитись, просто побути сам з собою і відкрити те, що всередині тобі десь там сидить. Немає ніяких обмежень, не вага, не ріст, не вік, не стать.
Невдовзі поважні балерини уже робитимуть складніші комбінації. У перспективі виступ на професійній сцені театру. По-справжньому у пачках та пуантах. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Сьогодні канал «Україна».
3 мільйони доларів за рибину. Тунця завважки майже 300 кілограмів нещодавно продали на аукціоні у Токіо. Отримати бажаний делікатес намагалися десятки гурманів. Утім, найбільшу ціну запропонував один із місцевих рестораторів Кійосі Кімура. За які продукти багатії готові платити тисячі доларів та чим елітні харчі відрізняються від звичайних? Дивіться далі.
Поки одні багатії купують одяг та прикраси, інші віддають шалені гроші за особливі делікатеси. Чим мріє поласувати кожен гурман? Почнемо з гарніру картоплі сорту Лабонетте. Росте вона на французькому острові Нурматьє, у землі, яку здобрюють морськими водоростями.
Они делают его в маленьком количестве, то есть они выращивают его исключительно вручную, поэтому он так дорого стоит.
А от за смаком елітна картопля від звичайної майже не відрізняється, стверджує кухар. Дорогий гарнір смакуватиме із мармуровою яловичиною. Її отримують з японських корів, які живуть наче у раю. Худобу добре годують, поять пивом і вином та роблять антистресові масажі.
Он такой мраморный в сеточку, а это именно жир, который пропитан, вот он прям заходит прямо в мясо.
А це алмазна ікра, один з найдорожчих продуктів. Здобувають її з рідкісної риби старої білуги альбіноса. За 1 кілограм правлять 30 тисяч доларів. Легкий, свіжий та горіховий післясмак ікри змушує поціновувачів чекати на делікатес роками.
Ее фасуют в банки из 24-каратного золота. И вот вы получаете эксклюзивный продукт, это абсолютный дефицит.
А от серед напоїв найкраще смакуватиме кава сорту Копі Лувак. Отримують її за допомогою цього звірка. Мустанги їдять кавові зерна, які у їхніх шлунках оброблюються спеціальними ферментами. Знайти хоча б один із цих рідкісних продуктів в Україні неможливо. Найдорожчі делікатеси у нас – устриці та фуагра. Втім, маркетологи кажуть, навіть звичні європейські товари на вітчизняних прилавках коштують безпідставно дорого.
Самые дорогие – это мясо, это овощи, которые завезенные импортом с других стран. Также это может быть рыба еще и грибы.
Та кухарі запевняють, хоч спробувати найдорожчі продукти світу можуть лише щасливчики, витончені страви можна робити і вдома з вітчизняних продуктів. Смачно та у тисячі разів дешевше. Артем Бібік, Юрій Коваленко, Віктор Шевченко. Сьогодні канал «Україна».
Більше новин, які треба знати, шукайте на сайті сьогодні.ua та в газеті «Сьогодні». Все, що треба знати, сьогодні розкажуть о 15-й. Залишайтеся з Україною.